Вітаю на каналі DidkoHUB. Ми продовжуємо грати у Naval Action. Ласкаво прошу на борт лінійного корабля третього класу Implacable або Невблаганний. Гадаю, ім'я підібране ідеально до його характеру, з бойовим рейтингом в двісті одиниць. У цьому відео ми розглянемо сильні та сильні сторони Implacable, можливості реалізації, характерні особливості та поговоримо про історію, пов'язану з цим судном. Адже Невблаганний таки залишив там свій слід. Невблаганний являється надзвичайно озброєним кораблем, як для третього класу. Загальна кількість гармат дев'яносто вісім, що навіть більше, ніж у лінійних кораблів другого класу. Це направду вражає. На нижній палубі Невблаганний несе тридцять тридцятишестифунтових гармат, на середній тридцять двадцятичотирьохфунтових, на верхній двадцять чотири дванадцятифунтових та на топ шість дванадцятифунтових. У носовій та кормовій частині по чотири дев'ятифунтових гармати. Тож, здійснивши бортовий залп в сторону противника, відправляється сорок п'ять ядер. Базова швидкість десять і тридцять п'ять, що гірше ніж у Васа або третій рейд. Але наскільки? На нуль три вузла? Чи це суттєво? Гадаю, що ні. Показник маневреності такий же, як у вищеназваних – два і тридцять чотири. Міцність та товщина корпусу у Невблаганого така ж, як і в однокласників, як і кількість екіпажу, що складає сімсот осіб, а ось трюм більший – тисяча чотириста п'ятдесят одиниць. Максимальна швидкість досягається при русі в повний бакштаг на сто тридцять п'ять та двісті двадцять п'ять градусів до вітру. При русі прямо за вітром Невблаганний також практично не карається втратою швидкості. В результаті можна сказати, що Невблаганний являється найкращим кораблем третього класу, на мою думку, не враховуючи будь-яких ді ел сі кораблів. Здавалося б, у корабля приблизно на двадцять чотири гармати більше, ніж в однокласників, можливо, за рахунок меншого калібру? Та ні, калібр навпаки більший, тобто з мінусів лише трішечки менша швидкість. Я можу з впевненістю порекомендувати вам Implacable, він точно не залишить вас байдужими. На ньому можна впевнено тримати удар від інших кораблів третього класу та у відповідь кожного разу завдавати більше шкоди. Я вже мовчу про четвірки, для Невблаганого це легка прогулянка. А зараз поговоримо про історію, пов'язану з Невблаганним, його внесок у битву при Трафальгарі, битву з російським лінійним кораблем та ще багато-багато цікавого. Тож можете поставити відео на паузу, заварити чай чи каву та покопатися в білому трюмі на кухні у пошуках чогось смачного. Корабель спочатку був названий Дюгуай Труїн, вибачте за мій французький, на честь Рене Труена, сеньора де Гуе. Будівництво за планом Ролана, але оновлене за планом Соне, розпочалося у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році. Було перервано у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому. Врешті-решт, корабель був закладений у тисяча сімсот дев'яносто сьомому році та спущений на воду у Рошфорі у тисяча вісімсотому. Під командуванням капітана Девес Солермета він брав участь у битві при Кап Франсуа. Зустріч між ейч ем ес Боандісея і двома французькими військовими кораблями Ле Дюгуай Труїн та Юрієр тридцять першого серпня тисяча вісімсот третього року, описана Вільямом Джоном Кагінсом. двадцять першого жовтня тисяча вісімсот п'ятого року Дюгуай-Труїн взяв участь у битві при Трафальгарі, де був частиною авангарду французького флоту під командуванням контрадмірала П'єра Дюмануаля де Пелея і став одним з чотирьох французьких кораблів, які втекли від захоплення того дня. третього листопада тисяча вісімсот п'ятого року британський капітан сер Річард Страхан з кораблями «Цезар», «Хіро», «Куражус», «Намур» та чотирма фрегатами розбив і захопив залишки франко-іспанського флоту. У битві капітан Дюгуай-Труїн Клод Туфет був убитий, щогли були збиті, і корабель зрештою був захоплений. Королівський флот взяв його на службу як лінійний корабель третього рангу під ім'ям ейч ем ес Implacable. Implacable служив у складі королівського флоту до кінця наполеонівських воєн. На початку тисяча вісімсот восьмого року Росія розпочала фінську війну у відповідь на відмову Швеції підкоритися російському тиску щодо вступу до антибританського альянсу. Росія захопила Фінляндію та зробила її Великим князівством у складі Російської імперії. Британія вирішила вжити контрзаходів і в травні відправила флот, включаючи Кентаур, під командуванням віце-адмірала сера Джеймса Сомерза до Балтики. Таким чином, у березні тисяча вісімсот восьмого року Implacable був у Балтиці під командуванням капітана Томаса Байема Мартіна. другого серпня російський флот, що складався з дев'яти лінійних кораблів, п'яти великих фрегатів та шести менших суден, вийшов з Ханко і з'явився біля берегів Йорьо наступного дня. Шведські кораблі з Джунгфрусунд приєдналися до контр-адмірала Наукгофа, і до вечора двадцять четвертого серпня об'єднана англо-шведська сила завершила підготовку. Рано наступного дня вони вирушили з Йорьо, щоб зустрітися з росіянами. Англо-шведські сили виявили росіян біля Ханго-Уд, але росіяни відступили, коли союзні кораблі почали їх переслідувати. Кентаур та Implacable продемонстрували чудові ходові якості і поступово випередили своїх шведських союзників. О п'ятій ранку двадцять шостого серпня Implacable наздогнав руський отсталий корабель сімдесятичотирьохгарматний Всеволод під командуванням капітана Руднєва. Implacable та Всеволод обмінювалися вогнем приблизно двадцять хвилин, перш ніж Всеволод припинив стрільбу. Він спустив свої флажки, але Гуд відізвав Implacable, оскільки наближався російський флот. Під час бою Implacable втратив шістьох загиблими та двадцятьох шістьох пораненими. Всеволод втратив близько сорока восьми загиблих та вісімдесяти поранених. Однак неподалік від порту Кентаур зіштовхнувся з Всеволодом знову. Команда моряків з Кентаур зав'язала її бізань з російським бушпритом, перед тим як Кентаур відкрив вогонь. Всеволод скинув якір, і обидва кораблі застрягли на місці, після чого обидві сторони спробували абордажувати один одного. Тим часом Implacable прибув на допомогу та додав свій вогонь до сутички. Після приблизно півгодинного бою російське судно здалося. Знову.
Implacable витягнув Кентавр. Їхня здобич настільки міцно сиділа на мілині, що після евакуації полонених та поранених сер Семюель Гуд на борту Кентавр наказав спалити Всеволод. Британці вивели своїх полонених і підпалили Всеволод, який вибухнув через кілька годин. Кентавр втратив трьох загиблими і двадцять сім пораненими. Всеволод втратив ще сто двадцять чотири загиблими та пораненими у битві з Кентавр. п'ятдесят шість росіян врятувалися, допливши до берега. Загалом Всеволод втратив триста три людини вбитими, пораненими та зниклими безвісти. Віце-адмірал Сомерес зі своєю ескадрою приєднався до англо-шведської ескадри наступного дня. Вони блокували ескадру Ханикова протягом кількох місяців. Після того, як британці та шведи припинили блокаду, російський флот зміг повернутися до Кронштадта. Острів Нарген. На початку липня тисяча вісімсот дев'ятого року він та Мельпомен увійшли до Норвезької затоки, приблизно за сто десять миль на схід від Таліна. Там вони захопили дев'ять суден, завантажених деревиною, рангоутом і такелажем, які належали російському імператору. Implacable, Мельпомен та Прометеус відправили свої човни для пошуку всіх заток та бухт уздовж узбережжя, але більше нічого не знайшли. Ескадра потім розпочала пошуки вздовж фінського узбережжя, що дало їм ще три вантажні судна. Що важливіше, британці виявили, що конвой ховається під Перкола Пойнт у супроводі восьми канонерок. Кожна російська канонерка мала на озброєнні гармату калібру тридцять два та двадцять чотири фунти та екіпаж із сорока шести людей. Тож британці вирішили відправити партію на захоплення конвою та його захисників. За словами Мартіна, метою було вселяти цим дивакам те почуття поваги та страху, яке звикли проявляти до британського прапора інші вороги його величності. сімнадцятого липня контрадмірал сер Річард Кітс прибув на Implacable, щоб очолити британську підтримку іспанців під час облоги Кадіса. Французька армія маршала Віктора повністю блокувала Ісла де Леон з суші та додатково зміцнювала узбережжя роботами, що доповнювали існуючі оборонні споруди. одинадцять або дванадцять британських та іспанських лінійних кораблів стали на якір якомога ближче до берега, не сідаючи на мілину. Союзні війська складалися з шістнадцяти тисяч п'ятисот іспанців, чотирьох тисяч британців та німців і тисячі чотирьохсот португальців. Іспанці дещо несподівано для французів вигнали їх з міста. Французи чисельністю близько тисячі ста чоловік зібралися і кілька разів контратакували, але без успіху. Іспанці переслідували їх, але більшість французів були кавалерією і змогли відступити у бік Севільї. Втрати іспанців були незначними. Implacable брав участь у обороні Ісла де Леон. У серпні капітан І Р Ватсон прийняв командування. До тисяча вісімсот тринадцятого року Implacable повернувся до Плімута. третього серпня по листопад тисяча вісімсот сорокового року Implacable брав участь у бомбардуванні та захопленні Акри, а також у операціях на узбережжі Сирії.
Османський уряд нагородив медалями офіцерів і моряків, залучених до кампанії. Implacable відвідав Сіракузи, Корфу, Гібралтар і Туніс. До п'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот сорок другого року він був у Девонпорті, визнаний як непридатний до морської служби. Перетворення на навчальний корабль дозволило йому повернутися на службу в червні тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році в Хамоазі. Протягом років, особливо в тисяча дев'ятсот двадцятих роках, було кілька закликів допомогти зберегти Implacable. Було зібрано кошти, і він пройшов кілька реставрацій, які тривали в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Разом з ейч ем ес Трінкомалі він служив як навчальний корабель, корабель для відпочинку та вугільний склад. І обидва кораблі були перейменовані на Фондроянт у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. На відміну від нещасливого Велесі, Implacable пережив Другу світову війну, проте другого грудня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року адміралтейство затопило його вибуховим зарядом. Проте його фігурна носова частина та кормові галереї були збережені і зараз виставлені в Національному морському музеї у Грінвічі, а його шпиль знаходиться в морському музеї в Рошфорі. Двері капітанської каюти є частиною колекції музейного корабля ейч ем ес Unicorn у Данді. Інформація для історичної довідки була взята з відкритих джерел. Посилання на Вікіпедію я прикріплю у коментарях. А як вам Implacable? Пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А з вами був Did'ko. Бажаю вам гарного дня та мирного неба над головою. Ще почуємося.